Пане Миколо, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вітаю! От ми щойно почули думку Скібіцького, що, цитую, в Україні немає можливості виграти війну тільки на полі бою. Такі війни закінчуються лише домовленостями. Чи погоджуєтесь ви із цією тезою?
А, ну, я погоджуюсь частково, тому що ми сьогодні знаємо стратегію Росії. Та дійсно вони ставлять питання про захоплення Харкова, Запоріжжя, Херсона, Одеси. От, але фактично це не реалізується. Для того, щоб проводити такі операції, Росія повинна мати на порядки більше, наприклад, не чотириста п'ятдесят тисяч до п'ятисот, а десь півтора мільйона, для того, щоб розвивати наступальні операції стратегічного рівня.
Угу.
Мало того, озброєння техніка повинна бути, по-перше, не масова, а високотехнологічна. Концентрація ми бачимо в окремих напрямках, це шість напрямків, це Куп'янськ, Сватово, Кремінна, це Бахмут, це Часів Яр, це Новопавлівка, це Вугледар і південний напрямок, Роботино, Вербове, ну і Херсонська область, це розтягнутий якраз потужний фронт.
Угу.
І зрозуміло, ворог не може діяти одночасно на всіх напрямках, намагається концентрувати в окремих секторах, але ми проводимо потужні удари, знаючи глибоко, як іде переміщення, знаючи за рахунок ефективної стратегічної, військової і наших партнерів розвідок, що планує політичне керівництво Росії, до якого часу, які формують частини, в які напрямки направляють, і за рахунок космічної, радіотехнічної, кібернетики розвідки, яка відслідковує кожен крок, ну і безпосередньо на полі бою це агентурна військова розвідка, контролюємо всі пересування ворога і де на упередження працюємо в моделі протидії. Тому легко так нічого не буде. З іншого боку, ворог уже багато разів ставиться питання захоплення цих міст, про які говорить Скібіцький, і нічого не сталося. За виключенням Авдіївки, де дійсно ми мали величезний дефіцит боєприпасів, потужно спрацювали не по дронам, тому що в нас дрони були китайського, як правило, комплектації, а це ті ж частоти, які в Росії, вони також звідти брали ці дрони, і там якраз це якраз відпрацювали е, дуже активно по нашим е, бойовим позиціям, і додатково залучивши ще каби, де дійсно у нас було мало протидії проти них. Зараз ми маємо і досвід, і, зрозуміло, і озброєння техніку. Ще зовсім е, ми не маємо потужних переваг або навіть балансу по е, боєприпасам, але щоденно ці боєприпаси поступають за рахунок не тільки американського пакету, який розпочав сьогодні активно реалізовуватися, вже атакамси йдуть, вже боєприпаси поступають, але за рахунок великої кількості боєприпасів з європейських країн, тільки Німеччина зобов'язалась поставити шістсот тисяч, так же само біля трьохсот тисяч Франція, біля чотирьохсот тисяч Британія, Італія, Іспанія, тобто інші країни, які вже з своїх запасів поставляють боєприпаси. Ініціатива Чехії на вісімсот мільйонів боєприпасів різних типів. Я прямо скажу, що повинна бути українська ініціатива, не чеська. Ми маємо надпотужні можливості по всьому світу, а це закупівля боєприпасів, як Одеський Скібицький говорить, що нас мало. Та нам треба працювати вже два роки, щоб нас цього дефіциту не було. Ми маємо входимо в десятку країн світу по експорту і реекспорту. Це весь світ, який купував зброю Радянського Союзу, Росії, України, країн Східного блоку. Це радянське виробництво, що нам потрібно, і натовське виробництво, що є в всьому світі. Тому лідери в цьому форматі на зовнішніх ринках США, Канада, Британія, Франція, Німеччина, які продали теж десятки мільйонів боєприпасів світовим поставщикам або партнерам, або навіть іншим третім країнам. Зараз тільки гроші купуй, і це можуть бути вже мільйони, а в перспективі десятки мільйонів боєприпасів. Оце варіант, який комплексний, який допомога союзників з Європи, пакет США, закупівля величезних таких перспектив перших боєприпасів у світі і наш військово-промисловий комплекс, який виробляє дрони, але це тільки виробництво раз, поставка нашими волонтерами два, поставка партнерами дронів три, це те, що дозволяє нам робити півтора-два мільйони за рік дронів. Це буде ціла потужна армія, починаючи від розвідувальних дронів на полі бою, закінчуючи балістичними, які б'ють на три тисячі кілометрів. І друга ситуація – це поставка високоточних ракет і наших уже середньої малої дальності до двох з половиною тисяч, до трьох кілометрів до Уралу достає. А це і Шторм Шедоу, це, відповідно, і Скальп-Ті, це Атакамси. От і сьогодні поставляється все більше і більше. А це нищення тилів ворога, де величезні групування не готові до бою. Вони тільки збираються за триста, двісті, вісімсот кілометрів, рухаються по логістичним шляхам великими потоками, по тисячі чоловік. Бити його краще де? На полі бою, коли закрилися в зубах дракона або в якихось укріпрайонах? Чи все-таки там, де вони дислокуються, де не очікують, де або рухаються, не захищені, не готові до бою, перелякані, коли наносяться удари. Оце сьогодні удари по глибоким тилам на території Росії, на окупованих територіях, по всім секторам, і озброєння, і техніки, і пусковим установкам, щоб вони не били по Харкову, а по конкретним цілям бити, де вони стріляють звідки, по об'єктам В П К, по аеродромам на території і окупованої, і Російської Федерації, по нафтопереробці, по радіолокаційним системам, по енергетичним системам, по логістичним шляхам, залізницям. Оце сьогодні перспектива обрізати повністю фронт. А до фронту готувати, крім людей, які сьогодні пройшли і бойову підготовку, але вже біля мільйона людей у нас проходять вже е, службу в військах. Біля третини тільки знаходяться на фронті. Треба задіяти якраз велику частину, які готові до бою, до бойових позицій, провести злагодження на полі бою, провести ротацію часткову або комплексну з різних позицій.
Збудувати дуже потужну модель якраз захисту стратегічних напрямків, що зараз будуються особливо укріпрайони, от, підготувати е, потужні контрудари, тому що при малих, навіть при обмежених можливостях людей, високотехнологічні можливості і неочікувані контрудари – це наш, наш час. Ми так повинні діяти, а не тільки стоять в обороні. Це одна із форм захисту – оборона, відповідно нищення резервів, що ми сьогодні робимо кожен день до тисячі чоловік, і укріпрайони. Але друга частина, і дуже ефективна, і нестандартна, це відповідно контрудари в різних секторах, де ворог не чекає, де слабкі місця, де може прориватися, а в перспективі, отримавши озброєння, техніку, боєприпаси в величезних кількостях, змінивши стратегію нанесення вже комплексних ударів стратегічного рівня, чи це буде південь, чи схід, це вже інша складова по звільненню території. Тому що ми чекаємо, от захватять Часів Яр, ми чекаємо, що захватять ще щось. Та не треба не чекати. З одного боку, це потужна підтримка і удари з флангів біля Часового Яру по тим угрупуванням, які роблять кліщі там біля нього.
Угу.
З іншого боку, удари в інших секторах, що ворог не підкине туди резерв, як він перекинув з Запорізької області декілька підрозділів двох дивізій повітряно-десантних військ буквально вчора, позавчора. От якраз цього треба їм надавати за рахунок активності в цих секторах. Це справа Генштабу. Вони повинні це планувати, це їх закрита інформація, але принципи повинні бути такі, які дезорієнтують ворога, які ворог не освоїв цих методів ведення війни, а тим більше при високотехнологічних можливостях. А я думаю, що за півроку, ну шість-сім місяців ми повинні отримати всі види озброєння, які ми вже домовилися, закупити основні типи боєприпасів, виробити те, що повинні для базових сегментів Збройних сил, і зпрацювавши нову стратегію ведення війни, проводити вже не тільки контрудари і чекати, коли вони захоплять там Харків, Запоріжжя, а потужно наступати в окремих секторах, щоб ворог розгубився, перерізаючи логістичні шляхи з півдня, наприклад, з Криму, з сходу, от якраз е, біля напрямку Запорізького. Це те, щоб обрізати повністю поставку військ, е, перекриття нашими військами з флангів. Є один конкретний маленький приклад, наприклад, це Херсонщина, де в Кринках висадився наш десант на лівому березі, до цього часу тримається, тримає величезну дивізію В Д В і загрожує прямо, це ну декілька сот чоловік, всього-навсього, це не десятки тисяч спецназівців, які повинні діяти в цьому регіоні, загрожує всьому південному логістичному коридору з Криму, який йдуть через Керченський міст, через Крим і далі на Херсонщину, Запоріжжя, величезні потоки озброєння техніки. Отут якраз е, можливі варіанти застосування там сил набагато, на порядки сильніше, неочікуваніше і в інших секторах. Це те, що дає можливість нам перекривати логістику, потужно ударити з флангів по ворогу, який не очікує або розгублений, і, можливо, наступати не тільки по півдню, а в перспективі на Крим. Це та, та ситуація, яка сьогодні повинна бути в стратегії ведення війни командування України. Це дуже важливо. Не старими методами тільки, а якраз шукати ті, які ворог не очікує, але забезпечені відповідною зброєю і боєприпасами, які сьогодні критично важливі для країни. Але не тільки просити І пакети готувати, закупати. Є фонд підтримки України європейський, який п'ять мільярдів тільки євро на зброю і особливі боєприпаси. Розширюють вони ще на п'ятнадцять мільярдів тільки під зброю і боєприпаси. Наші ресурси В П К повинні на порядки збільшитись за буквально півроку. І це вже не буде того дефіциту. Але це буде високотехнологічна зброя з новою стратегією війни, яка буде дозволяти нам звільняти територію. Це дуже важливо. Не тільки пасивно чекати, як сказав Скібіцький, та на п'ять, там ще до двадцять п'ятого року і тому подібне. Цей сценарій може бути. При такому форматі тільки захисту, стримування ворога, він на це розраховує, що ми, щоб затягнути війну, він посилює свої ресурси, посилює мобілізацію, навчання, а вже бачимо, вже більш навчені йдуть. Ми десь рік-півтора говоримо, давайте скоріше будемо реалізовувати заходи на нанесення контрударів, тому що ворог за п'ять-шість місяців підготує резерви. Ну, цього не сталося в нас, і ворог підготував. І зараз дійсно наші бійці і командири, я з кожен день спілкуюсь, говорять, ми відчуваємо, що прибувають нові сили. Але не такі просто мобіки. Є мобіки, але вже і навчені. Тобто, хто ж їх учив, уже час був, де мінімум півроку, щоб підготувати вже більш е, системних представників Збройних сил Росії, які агресивно ведуть війну. Навіть без політичної, навіть якоїсь мотивації, тільки під впливом, е, відповідно, пропаганди Росії, під впливом заградзагонів, але йдуть в атаку, штурмують, е, відповідно міняють тактику ведення війни і поступово, поступово в окремих секторах вони пробивають. Отут важливо, щоб ми цю тактику освоїли, де ми їх можемо бити, ще раз підкреслюю, ще до фронту, а вже коли вони попали на фронт, щоб ніхто місця не було потужними ударами новітньої техніки озброєння, це дасть їм можливо, дасть нам можливість їх просто знецінити на будь-якому напрямку ведення війни.
Дуже вичерпна та комплексна відповідь. Ще одна теза Скібіцького, яку я хочу з вами обговорити. Він сказав, що навіть якщо ми зможемо відкинути росіян назад до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, це не припинить війну. А що може, пане Миколо, раз і назавжди припинити війну? Розвал Росії?
А я прямо скажу, стратегічна наступальні операції проти Росії зразу ж порушать режим Путіна.
Угу.
Я знаю якраз весь режим Путіна, його оточення особисто. В страшних дискусіях ми виборювали незалежність і не допускали п'ять разів факт війни з ними, як вони вже намірювалися проводити і по Криму, і по Тузлі, і нанести був удар по Чорноморському флоту на слідуючий день, а це вже війна реальна в різні періоди, і дестабілізація ситуації в Криму в різні періоди на основі протистояння кримських татар із іншими представниками національності створити Чечню, а тоді зайти вже війною. Тобто це були величезні питання в плані допущення глобальної війни, але потужна нейтралізація агресора. І так проходило. Тому в даній ситуації Успіхи на фронті – це підрив режиму Путіна. І його, так сказати, навіть оточення може ставити питання про його зміщення або його усунення. І, відповідно, сили, які сьогодні там чекають, десять відсотків це реальна позиція там є, не ота фейкова, яка готова виступити. десять відсотків це, зрозуміло, практично чотири мільйони людей, які можуть виступати в активний формат проти самого Путіна. Там, відповідно, у нас є фронти, які можуть очолювати вже збройне формування проти режиму. Це якраз розхитування, розхитування ситуації. Коли Путін слабкий, а слабкий він буде тоді, коли програє фронт. Тут він же показує росіянам, що він завойовує, а тут виявиться, що він програв, мало того, вів їх на неправедну війну і привів до вже сотень тисяч до мільйона жертв. Оце буде йому поставлено конкретну війну. І друга складова – це дійсно підтримка наших союзників, але в архітектурі нової безпеки. Як вони підтримують і Китай? Тоді, коли Україна буде перемагати, я скажу. Тоді Китай скаже, да, ми за суверенітет України, і ми чітко стоїмо за цю модель на всіх форматах, на всіх майданчиках. А зараз якраз іде тільки питання підтримки України. От. Але ми ставимо питання, як підтримка України – це підтримка і країн Заходу. Тому що другий на черзі – це ви. Тому краще дати зброю українцям. Ми відстоїмо якраз і е, свої терени, і західний світ, демократичний світ, і відповідно приведемо до краху Путіна. Але розпакуйте свої військові арсенали. Не з е, десь залишкових якихось, е, десь, е, ну я вам скажу, складів, а з новітньої техніки озброєння п'ятого-шостого покоління. Оце буде клас. Ви захищаєте себе і захищаєте, відповідно, Україну, захищаєте демократію. Точно так же Джонсон це сказав під час голосування пакету, що якщо ми не надамо пакет зброї Україні, прийдеться воювати американським солдатам, вони точно гинуть будуть. Це правильний сьогодні підхід. Але перспективний підхід – це нова архітектура безпеки, типу Хельсінські угоди, але в нових форматах, які дійсно визначать правила сьогодні співжиття, припинення війн, в першу чергу агресії Росії, гарантії безпеки і покарання агресора вже міжнародними силами. Але вони, ще раз кажу, будуть шевелитися всі і активно діють, знайдуть консенсус між США, Канадою, Європейським Союзом, Китаєм, Бразилією, Індією, Туреччиною, Японією і багатьма іншими країнами, коли буде перемога на полі бою. Тоді будуть розуміти, що відновлюється архітектура безпеки і суверенітет держави згідно принципів міжнародного права і статуту ООН. Тоді всі будуть кричати про те, що ми за це. І ми готові якраз цю, цю угоду заключити. І це буде ще один потужний вже міжнародний формат тиску на Путіна або на його наступників. І вони вже не будуть сміти щось робити, тому що Росія буде послаблена, режим буде розбалансований, або ж може навіть і паде. Тому в даний момент оце буде основна гарантія. Якщо ми будемо зберігати е, умови, що ми відсунулися і режим зберігається Путіна, а це мало ймовірно, при тому, коли будуть реальні перемоги на фронті з очищенням території, не буде там ніяких перспектив для Путіна. Це буде як крах, як е, диктатора, який тягнув всю Росію в війну. І тоді в Росії буде прозрівших, я прямо скажу, сотні, сотні, ну вже може і тисяч спочатку, а тоді мільйони, десятки мільйонів. Оце те, що сьогодні чекає Росію, але через перемоги. Без перемоги вони будуть тримати все суспільство в облозі, інформаційний, технологічний, оперативний, тобто репресивний, і будуть рухатись, продовжувати війну, тому що Путіна варіанту нема. Він чітко усвідомлює, це я просто точно знаю, що якщо він тут програє, це йому кінець не тільки політичний, але й фізичний.
От ви чітко акцентуєте на цій перемозі, зокрема на цій перемозі на полі бою. А Скібіцький, він якось радше а, говорить про перемовини, ви дещо про це вже згадували, і він каже, що наразі обидві сторони борються за найвигіднішу позицію. Однак змістовні переговори можуть початися не раніше, ніж у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи не вважаєте ви, що вони можуть розпочатися швидше і на яких умовах, за вашою логікою, вони би мали укладатися?
Вони можуть початися спочатку набагато швидше. <clears throat> В першу чергу це ми говоримо при грамотній підготовці нової стратегії і отримання всіх засобів високотехнологічних. Ми можемо якраз говорити про реальні перспективи кінця двадцять четвертого року. І тому в даний момент тут уже не переговори. Тут ми будемо ставити умови разом з нашими партнерами. Що повинно бути в Росії? Чи зміна режиму, які, можливо, переформатування і тому подібне. Треба ставити так питання, а не говорити про те, що двадцять п'ятий рік і тому подібне. Це план Росії затягнути війну як можна довше. двадцять п'ятий, двадцять шостий рік вони вже планують. А тоді диктувати нам умови, а не ми щось будемо ставити. Тому в даній ситуації і воєнний формат, і консолідація потужних сил е, світу, я два фактори вказую, не тільки воєнний, воєнний головний, от два, це в першу чергу американці, європейці, НАТО, Китай, відповідно, Індія, Бразилія, інші країни, які можуть поставити жорстку ультиматуми Росії щодо цілому припинення війни і заключення угод згідно принципів міжнародного права і покарання агресора. Оцей формат, я думаю, двадцять четвертий рік може бути при всіх позитивних умовах. Якщо ми не спрацюємо, от, то дійсно це затягнеться надовго. Тоді невідомо, чи двадцять п'ятий, чи двадцять шостий рік, і хто кому буде ставити умови. Оце гірший сценарій, який не повинен бути.